Вітаю, я студентка першого курсу Давудова Аміна Шахінівна. Підготувала проект на тему «Екологічні проблеми харчування», підтема якої забруднювачі їжі біологічного походження. Розглянемо, які саме організми і продукти їхньої життєдіяльності можуть потрапляти в харчові продукти, а також як це впливає на безпеку їжі та здоров'я людей. Ця тема дуже актуальна, оскільки забруднення їжі біологічними агентами є однією з головних причин харчових отруєнь і інфекційних захворювань. А правильне розуміння цього питання допомагає нам краще захищати себе та своє здоров'я. Протягом презентації ми детально розглянемо, хто такі біологічні забруднювачі, як вони потрапляють в їжу і що з цим можна зробити для того, щоб мінімізувати ризики. Забруднювачі їжі біологічного походження – це організми або їхні продукти життєдіяльності, які можуть потрапляти в продукти харчування на різних етапах їхнього виробництва, зберігання чи обробки. Ці забруднювачі можуть включати мікроорганізми, такі як бактерії, гриби і віруси, а також паразити і їхні яйця, і різні токсини, які виділяються з ними. Чому це важливо? Біологічні забруднювачі можуть серйозно впливати на здоров'я людини, викликаючи такі захворювання, як отруєння, інфекційні хвороби, а іноді й хронічні стани, пов'язані з токсичними речовинами, які накопичуються в організмі. Вони можуть потрапляти в їжу через неадекватне зберігання, неправильно оброблені продукти або контактування з інфікованими тваринами та людьми. Контроль за біологічними забруднювачами є важливим аспектом забезпечення безпеки харчових продуктів і охорони здоров'я. На кожному етапі виробництва, від вирощування сільськогосподарських культур до пакування та транспортування, існують ризики забруднення їжі. Тому важливо розуміти, які саме організми можуть бути забруднювачами і як це можна попередити. Забруднювачі можуть потрапляти в продукти не тільки безпосередньо через ґрунт або воду, але й через контакт з тваринами або на етапах обробки їжі на виробництві. Тому для забезпечення безпеки харчових продуктів важливий комплексний підхід до запобігання контакту на всіх етапах ланцюга – від поля до столу. Біологічні забруднювачі можна поділити на три основні категорії – мікроорганізми, паразити і токсини. Мікроорганізми – це найбільша група забруднювачів, яка викликає бактерії, гриби і віруси. Бактерії, такі як сальмонела, кишечна паличка і лістерія, є найпоширенішими бактеріальними забруднювачами їжі. Вони можуть спричиняти важкі харчові отруєння, діарею і інші інфекційні захворювання. Бактерії часто потрапляють в їжу через забруднену воду або неправильне зберігання. Гриби, зокрема такі як аспергили, пеніциліуми, можуть утворювати токсини, афлатоксини, які є дуже небезпечними для здоров'я. Вони часто утворюються на зернових культурах, фруктових продуктах, якщо вони неправильно зберігаються. Віруси, наприклад, гепатит А або норовірус, можуть передаватися через їжу та воду, викликаючи інфекційні захворювання, які важко піддаються лікуванню. Паразити – це організми, які можуть жити в організмі господаря і передаватись через їжу. Гельмінти, наприклад, трихінела або свинячий ціп'як, потрапляють в організм через недостатньо термічно оброблене м'ясо тварин. Вони можуть викликати серйозні захворювання, як от трихіноз або ціп'як. Протозої – це мікроскопічні одноклітинні організми, наприклад, токсоплазма або лямблії. Вони часто передаються через забруднену воду або їжу, можуть спричиняти інфекції шлунково-кишкового тракту або інші хвороби. Токсини, які утворюються під час життєдіяльності мікроорганізмів, також є небезпечними для людини. Афлатоксини – це токсини, які виробляються деякими грибками, зокрема аспергил, при зберіганні зернових та горіхів в умовах високої вологості. Вони можуть накопичуватись в продуктах І викликати серйозні хвороби, такі як рак печінки. Патулін – токсин, який утворюється в яблуках та їх продуктах через розвиток плісняви. Одним із найбільш поширених біологічних забруднювачів їжі є бактерії. Вони можуть спричинити серйозні харчові отруєння та інфекційні захворювання. Найбільш відомими серед таких бактерій є сальмонела, кишечна паличка і лістерія. Сальмонела – це бактерія, яка часто потрапляє в їжу через заражене м'ясо, особливо курятину, яйця, а також молочні продукти. Вона може спричинити харчові отруєння, які супроводжуються симптомами, такими як діарея, блювота, біль в животі і підвищена температура. Кишечна паличка є ще однією небезпечною бактерією, яка може потрапляти в їжу через заражену воду, неправильно оброблене м'ясо, особливо яловичину, а також через забруднені овочі і фрукти. Може спричинити серйозні захворювання, включаючи гемолітико-уремічний синдром, який може призвести до ниркової недостатності. Лістерія – це бактерія, яка здатна розмножуватись навіть при низьких температурах, тому її можна знайти в продуктах, які зберігаються в холодильнику, таких як сир, готові до вживання продукти і ковбаси. Лістерія особливо небезпечна для вагітних жінок, новонароджених, літніх людей і осіб з ослабленим імунітетом, оскільки вона може викликати менінгіт або інші важкі інфекції. Гриби та пліснява – це ще один тип біологічних забруднювачів, які можуть потрапляти в їжу, особливо на етапах зберігання і транспортування. Вони не тільки псують вигляд і смак продуктів, але й можуть виділяти небезпечні токсини, які мають серйозні наслідки до здоров'я. Пліснява – це грибки, які ростуть на продуктах при високій вологості або неправильних умовах зберігання. Найчастіше пліснява з'являється на хлібі, фруктах, овочах, зернових, але вона може бути присутня і на інших продуктах, хоча деякі види плісняви використовуються в харчовій промисловості для виробництва сирів. Багато видів плісняви є небезпечними, оскільки вони можуть виділяти токсини. Афлатоксини – це небезпечні токсини, які виробляються грибками родів аспергил і пеніциліум. Ці токсини є особливо небезпечними для здоров'я людини, оскільки вони можуть накопичуватись в таких продуктах, як арахіс, кукурудза, горіхи і зернові культури. Афлатоксини спричиняють отруєння, а у великих кількостях можуть викликати хронічні захворювання, зокрема рак печінки. Афлатоксини є одним з найбільш потужних природних канцерогенів. Патулін – це ще один токсин, який утворюється в результаті життєдіяльності плісняви, зокрема на яблуках і продуктах із них, соки і пюре. Патулін має токсичні властивості і може викликати отруєння, яке проявляється головним болем, нудотою, діареєю, а в великих кількостях серйозними проблемами з імунною системою. Профілактика – зберігати продукти в сухих, прохолодних і провітрюваних місцях, регулярно перевіряти фрукти, хліб, зернові на плісняву, викидати запліснявілі продукти, оскільки токсини проникають вглиб. Віруси є ще одним важливим типом біологічних забруднювачів їжі. Вони можуть бути передані через їжу або воду, заражену людьми або тваринами, що є носіями вірусів. Вірусні інфекції можуть викликати серйозні захворювання, тому важливо знати, як вони потрапляють в їжу і як уникнути зараження. Норовірус – один із найбільш поширених вірусів, який передається через їжу та воду. Вірус дуже стійкий до умов навколишнього середовища і може зберігатись в їжі навіть при низьких температурах. Зараження норовірусом часто відбувається через контакт з забрудненою водою або продуктами, а також через споживання продуктів, які оброблялись зараженими людьми. Симптоми інфекції – це раптова нудота, блювота, діарея, біль в животі і підвищена температура. Гепатит А – це вірусне захворювання, яке може бути передано через їжу або воду, заражену фекаліями інфікованої людини.
Вірус гепатиту А викликає серйозне ураження печінки і може призвести до жовтяниці, слабкості й болю в животі. Зараження гепатитом А особливо може в країнах з низьким рівнем санітарії, де не дотримуються належних норм гігієни при обробці їжі. Ротавірус, хоча частіше асоціюється з дітьми, він також може передаватись через забруднені продукти або воду. Інфекція викликає інтенсивну діарею, яка може бути небезпечною для малюків і ослаблених людей. Ротавірус здебільшого передається через контакти з зараженими поверхнями або харчовими продуктами. Паразити – це ще один тип біологічних забруднювачів їжі, які можуть потрапляти в організм через заражені продукти харчування. Паразити поділяються на дві основні групи – гельмінти, черви та протозої – одноклітинні організми. Гельмінти – це багатоклітинні паразити, які можуть мешкати в організмі людини, якщо їжа або вода заражена їхніми яйцями або личинками. Найпоширенішими серед гельмінтів є трихінели – паразити, які можуть потрапити в організм через сире або недостатньо оброблене свиняче м'ясо. Вони можуть викликати захворювання трихіноз, який супроводжується болями в животі, лихоманкою і набряками. Свинячий ціп'як – зараження відбувається через м'ясо свині, яке не було належно приготоване. Цей паразит може викликати цистицеркоз – захворювання, яке вражає м'язи і нервову систему. Аскариди – це паразити, які можуть потрапляти в організм через забруднену воду або овочі. Аскариди спричиняють аскаридоз – захворювання, яке характеризується болями в животі, кашлем, ускладненням з диханням. Протозої – це одноклітинні організми, які можуть передаватися через заражену їжу та воду. Найпоширенішим є токсоплазма – паразит, який потрапляє в організм через м'ясо, особливо свинину, кіз або вівці. Зараження може викликати токсоплазмоз, який часто протікає безсимптомно, але може бути небезпечним для вагітних жінок, оскільки може призвести до ураження плоду. Лямблії – паразити, які викликають лямбліоз, інфекцію, яка передається через воду, а також через забруднені овочі і фрукти. Це захворювання може викликати діарею, болі в животі, нудоту і загальну слабкість. Амеби, що може викликати амебіаз. Зараження амебами часто відбувається через забруднену воду або сирі овочі, які не були добре вимиті. Шляхи зараження паразитами зазвичай відбуваються через заражене м'ясо, нечисті овочі і фрукти, а також забруднену воду. Наприклад, недостатньо оброблене м'ясо або сирі продукти можуть стати джерелом паразитів, які потрапляють в організм через шлунок. Основний спосіб запобігання забрудненню їжі біологічними агентами – профілактика. Термічна обробка знищує мікроорганізми, віруси та паразитів. Продукти, м'ясо, риба, яйця потрібно готувати до відповідної температури, наприклад, свинину не менше сімдесяти градусів. Гігієна на кухні – регулярно мити поверхні, посуд, прилади після контакту з сирими продуктами, використовувати окремі дошки для м'яса та овочів. Миття рук – обов'язково перед приготуванням їжі, після туалету чи контакту з сирими продуктами. Можна використовувати антисептики, якщо немає доступу до води. Безпечна вода – використовувати чисту воду для миття продуктів та приготування їжі. У разі сумнівів кип'ятити воду. Зберігання продуктів – дотримуватись температурного режиму. М'ясо зберігати в холодильнику на нижніх полицях для уникнення перехресного забруднення. Контроль термінів придатності – перевіряти дати і не вживати прострочені продукти. Біологічні забруднювачі їжі становлять серйозну загрозу здоров'ю людини, оскільки мікроорганізми, бактерії, паразити та токсини можуть викликати отруєння та хвороби. Правильна обробка та зберігання продуктів, термічна обробка, гігієна, чистота води та інструментів значно зменшують кількість патогенів у їжі. Профілактика та контроль якості. Лабораторні дослідження, сертифікація та відповідність стандартам знижують ризик зараження.
Свідомий вибір споживачів, перевірка терміну придатності, умов зберігання та дотримання правил приготування їжі. Також важлива відповідальність виробників за безпечне виробництво, зберігання та транспортування продуктів. Спільні зусилля споживачів, виробників і державних органів допоможуть мінімізувати ризики та забезпечити безпеку харчування.